Сьогодні у програмі ми поговоримо про водомережі. Комунальники кажуть, труби вкрай зношені, від чого постійно пориви та відключення води. Про ситуацію ми поговоримо з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Цього року місто часто відключало від води. Комунальники зауважили це через старі труби, які буквально розсипалися. Які були найпроблемніші ділянки по місту?
Якщо говорити відверто, ми бачимо ситуацію складною по місту, напруженою, підконтрольною. У нас більше 200 кілометрів водопроводів, більше 90 кілометрів у нас каналізації, водовідведення. У нас 6 каналізаційних насосних станцій і 3 станції водопровідні, які практично за останні 25 років не ремонтувалися. Тільки останні роки значну увагу почали приділяти, завдячуючи виділеним коштам за сприяння губернатора області Юлії Олександрівни Світличної, депутатських повноважень обласних, були прийняті рішення обласною сесією про виділення значних коштів на реконструкцію водопроводу, це перш за все по проспекту Перемоги. В цьому році ми отримали кошти на ремонт водопроводу по вулиці Говорова, і перша вже ділянка зроблена. Працюємо над другою ділянкою, там майже кілометр трубопроводів 500. Получається, почти 2 кілометри необхідно замінити, тому що там дійсно була складна ситуація, яка роками нам не вдавалося її вирішувати. Кошти були виділені, і на сьогоднішній день реконструкція закінчується. Попередньо я вже сказав, що проспект Перемоги ми в більшій мірі спасли наш мікрорайон від масового відключення. І ви бачите, що в цьому році є такі відключення, але вони вже відключаються безпосередньо як по мікрорайонам, а також по домам. А раніше, якщо був порив, відключали всю систему. І в цьому плані ми продовжуємо працювати. У нас проблемна ситуація була з колектором по Привокзальній, колишня Карла Маркса. Туди також виділені значні кошти в тому році, і в цьому році вже закінчується його реконструкція. Єдине, що на 19-й рік у нас буде незавершена реконструкція по благоустрою. Це дорога і тротуари на всій ділянці, включаючи від На всій ділянці по Карла Маркса і виходячи вже під так звану трубу, от, де в нас знаходиться насосна станція, там перекачки. От, ну, хто там їздить, бачив, які неподобства були. Я думаю, вже цих неподобств не буде не для мешканців території, які там проживають, а також для проїжджаючих. Тобто це ми будемо завершувати в 2019 році. Ми ведемо роботи по заміні колектору по південному труб, там повністю робиться, там, де можливо, саніруємо, там, де неможливо, повністю розриваємо. Ускладнення виникли з чим? Тому що ця труба пролягає на глибині 7-8 метрів. Ви знаєте, що ті обвали, які були в березні, в квітні місяці, вони могли дійсно привести до техногенно-екологічної катастрофи по місту Лозова. Ну, втручання і підтримка Юлії Олександрівни Світличної. Безпосередньо тут перебував Шахненко Євгеній Дем'янович і в подальшому народний депутат України Анатолій Мусійович Гільшутін також турбувався, і було прийнято рішення на звернення Світличної. Депутати обласної ради підтримали, і 26 мільйонів було виділено з екологічного фонду Харківської області на цю проблемну ділянку. Тендер получився дисконтним. Вмісто 26 мільйонів ми заключили договори на 20 мільйонів, а 6 мільйонів ми перерозподілили на другі ділянки, там, де в нас вони на сьогоднішній день аварійні. Ви бачите, що багато шуму було по другому мікрорайону, по п'ятому, де ми на сьогоднішній день почали реконструкцію цих і водогонів, і каналізації.
Проблема ремонту каналізації була те, що труби пролягають, як ви зауважили, дуже під землею глибоко, да, і наша техніка була не в змозі туди дістатися. Правильно? Залучалася яка техніка до нас?
Ну, дивіться, якщо говорити взагалі про техніку, то нашої комунальної техніки взагалі як такової немає, тому що та техніка, яка у нас є в комунальних підприємствах, вона повністю зношена, і ви знаєте, що тільки завдяки області ми змогли і ласос купити. Якби його не було, це б дуже складна була проблема. Ну, вдумайтесь, тільки за цей рік ми, окрім того, що працювали на ділянці ним на південному колекторі, ми ще, крім цього, обслужили більше 7 кілометрів каналізаційних колекторів От, якісно промили і, крім цього, допомагали ще сусіднім районам, це таким як посілок Близнюки. От у нас допомогу просив Первомайськ і так далі. Дійсно, ви говорите, що необхідно оновлювати техніку. Ну, оновлювати за що, якщо у нас складна ситуація в цілому по житлово-комунальному господарству і в цілому складна ситуація по водопостачанню міста Лозова. Крім того, що ви бачите, ростуть ціни на електричну енергію, на всі енергоносії. Люди, будемо говорити, несуть бремя проплати на ті мізерні пенсії і зарплати, які є, вони не в змозі оплачувати в повній мірі комунальні послуги. Радує те, що у нас майже 95% проплати за водопостачання і водовідведення. Ви знаєте, що у нас 4 місяці назад була складна ситуація з проплатами. На сьогоднішній вона день значно піднялася, і не тільки по водопостачанню та водовідведенню, а взагалі в цілому по житлово-комунальному господарству. Я вдячний в першу чергу нашим мешканцям, що вони відреагували на наші звернення, на звернення комунальних служб. Вдячний виконавчій службі, яка також попрацювала і працює в цьому напрямку і значно покращили ситуацію. Якби цього б не було, ми б на сьогоднішній день знову ж таки стояли під катастрофою відключення енергоносіїв, газу і так далі, і так далі. За 3 роки нам вдалося зменшити проплати за один місяць по енергоносіям, враховуючи те, що ми зробили відповідні вкладення по заміні електродвигунів, по заміні воздуходувок, от, оптимізацію мережі. Ну, в місяць ми економимо в порівнянні, будемо говорити, з попередніми роками десь 300-350 тисяч за рік. Це солідна сума, яка дає можливість все-таки нам не розвиватися, ну, по крайній мірі, утримувати складну ситуацію на цьому підприємстві.
Проблеми у нас з трубами були не тільки по нашому місту, а й з тією трубою, яка постачає воду в наше місто, тобто з Краснопавлівки до Лозової. Вона знаходиться не на нашому балансі. Як там ситуація, що кажуть керівники того підприємства, будуть вони щось замінювати, наскільки це можливо, бо там дуже вона велика за розмірами, і чи вистачить коштів у них?
Ну, почнемо з того, що коли я прийшов 3 роки назад на цю посаду, ми заявили, що ми будемо робити аудит енергетичний Будемо економічний аудит робити, і університет імені Бекетова нам зробив відповідні заключення, дав висновки по питанням водопостачання та водовідведення і каналізації. Якби не вони, ми бачили проблеми, наскільки ці проблеми були ними глибше відпрацьовані, що ми повністю бачимо всю картину як в дзеркалі. Ми хотіли йти по програмі скважин. Якщо прорахували і враховуючи те, що там на відповідній глибині 700-800 метрів є вода, навіть без станції очистки, вона дорожала у нас від тієї води, що нам заходить, з Краснопавлівки зразу на 6 копійок. Ми сьогодні говоримо, що своїм не пользуємося, є арифметика. Якщо ще очистку поставити, ще 3 копійки, 12 копійок. От, при тому, що кожна скважина буде чи результат, ми бачимо, наприклад, Арільки, коли пробурили на 800 метрів і там соляний раствор. Така ситуація, і тому 2 роки назад я вийшов з ініціативою по цьому питанню на Юлію Олександрівну Світличну, яка дала відповідні доручення, все вивчили, зважили, і в цьому році вже пройшло декілька нарад на обласному рівні, і от остання нарада вже технічна. От, що робити, як робити. Виділено 1,5 мільйона коштів на розроблення проєктно-технічної документації на цей водопровід. Там дві нитки по 32 кілометри, 64 кілометри необхідно міняти. І, мабуть, міняти, не санувати, тому що є складні участки, де не зможемо ми просанувати. Чого дві? Тому що одна потрібно, щоб була резервна. Все можливо. Ну, вдумайтесь у цифру. 476 поривів за той рік на цій ділянці. І слава Богу, що це водопостачання не на балансі міста. Я б не знав, куди дівати такі збитки. Ну, кожен день втрачається від 2 до 3 тисяч кубів.
Ми неодноразово в своїх новинах ТРК «Лозова» розповідала про камеру гасіння. Там робиться ремонт, і ви у своїй сторінці у FACEBOOK виставляли фотографії. Розкажіть, коли вже завершать, коли дороблять?
На сьогоднішній день зроблено 78%, залишається 22%. Це вже менш складний участок. Якщо ми зараз завершимо камеру гасіння, переход, а ми стараємось до зими, хоча зима вже наступила, мінусові температури пішли, переход до домах, і потім камери гасіння ми робимо і виходимо на пряму ділянку. Там усе підготовлено, вирито, завезено. От нам зараз одну складну ділянку треба пройти, це дорогу, і завершити камеру гасіння, тому що стан її, ми не передбачали, що буде такий стан. Повністю все зруйновано, повністю все вимито, поржавіло все. Ну, над цим працюємо. Виникло декілька технічних проблем по переходу через дороги, де не включили проєкти виконання додаткових робіт. Ну, це все лежить, все на виконавці робіт. Потім ми будемо робити на слідуючий рік коригування і будемо просити дофінансувати ці роботи з обласного бюджету. Ну, я вже сьогодні бачу, що ми з певненістю можемо сказати, що ми справилися в цілому з ситуацією по південному колектору і загрози для населення ніякої немає.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, у цій програмі ми говорили про водомережі міста.
Дякую вам. До побачення.
На все добре.